На кого, на вашу думку, людина може покладатися в скрутні часи? Що визначає її цілісність, її стабільність, її баланс і гармонію? Перш за все, треба зрозуміти, що поки людина не навчиться знаходити опору всередині себе, вона приречена шукати її навколо себе, навкруги, в людях, в об'єктах, у всьому тому зовньому сурогаті, який, на її погляд, буде її відтворювати або давати їй якийсь ресурс. Насамперед, це все ілюзія, тому що опора завжди була і є всередині нас. Її потрібно знайти, її потрібно відновити. На ній потрібно сфокусуватись. І всі такі слова, як сконцентрованість, налаштування, взяти себе в руки, зайти всередину себе, зосередитись, заспокоїтись, сконцентруватись – це все про внутрішню опору, яка є і була.